Мене часто питають, як знайти свій шлях, як знайти своє призначення в житті, чим можна бути корисним в житті людям. Хочу сказати так, що дійсно наша користь для інших, вона може змінюватися протягом життя. Але найголовніше, чим ми реально можемо бути корисні, це те, що ми пройшли на власному шляху. Це те, що ми особисто пропрацювали в собі, щось трансформували, якісь певні якості, прожили якісь певні події і вийшли з них. Вийшли з них, отримали з них певний урок і можемо далі цей досвід передавати іншим людям. На сьогодні інформації на просторах інтернету дуже багато. Сьогодні не проблема знайти в інтернеті відповіді на будь-які питання. Але коли це все прожито на житті людини, коли це прожито певним досвідом, ця інформація, вона стає живою. І саме таку інформацію можна дійсно вже сказати, що вона може змінювати життя людей. Тому шукайте те, заради чого до вас дзвонять ваші друзі, близькі знайомі, які питання вам задають і чим ви можете бути корисні. Бо саме це те, що перше ми можемо зробити справою нашого життя. Дякую.